Всім добрий день. Сьогодні трошки розкажу про безмасляний медичний компресор. Грубше, можна сказати, майже саморобний. <clears throat> Таких відео на Ютубі є мало, тому я розкажу. Саме розкажу ще трошки про осушувачі, про систему осушення, яка використовується в медицині. От, таких відео в Ютубі мало, повторюю. Значить, що це таке? Це є опозитний двоциліндровий двигун, фірма ем джі еф, італійська. Приблизно потужність його в один і чотири — один і п'ять кіловати мотору і продуктивність сто сімдесят — двісті літрів на хвилину при чотири, при п'ять атмосфер. Точні заміри, ну, ніхто, звісно, не робив, але це заявляє виробник. З тим мотором була проблема, лопнув поршень, ми його сервісували, поміняли. От. Значить, як організоване тут осушення? Сам осушувач медичний використовується двох мембран, двох типів – мембранний та адсорбційний. Тут використовується адсорбційний осушувач. Як він зроблений? Ось покажу. Це є вхід, оці трубки, оця трубка, це є вхід повітря з компресора. Тобто тут йде тепле повітря з водою. Це конденсатор. Оця трубка є. Тут воно охолоджується, попадає сюди в вологовідділювач. Тут вода осідає на стінках, він є центробіжного типу. Повітря, повітряний потік закручується, осідає на стінках. От можна побачити, о, вода вилилась. Тобто, і потім тут при скиді повітря, тобто коли тиск знижається, мотор зупинився, звідси скидається вода зайва, не потрібно. Ось так. Далі після нього по трубці йде в адсорбційний осушувач. Ось в тому балоні є силікагель. Оцей агрегат використаний з маршрутки автобуса Богдан Isuzu і перероблений, <laughs> тобто для використання в медичному компресорі. А саме допрацьовано ось цей апарат, допрацьовано вологовідділювач, перероблено ті всі системи, рідні системи скиду повітря заглушені. Ось така цікава, цікава річ. Таких відео, я думаю, в Ютубі немає. Як виглядає саморобний, ну, напівсаморобний медичний компресор з, ну, з грубше саморобним осушувачем. Ось так. Збоку, що цікаво. Львів, дві тисячі двадцять четвертий рік.